Жити разом – це завжди виклик. Хтось мовчазний, хтось крикливий. Один розкидає речі, інший тримає образу по два тижні. Іноді здається, що ти живеш не з коханою людиною, а з цілим ураганом емоцій. Так, ми всі не ідеальні, але з деякими знаками зодіаку під одним дахом справжнє випробування. У цьому відео п'ять знаків, з якими найважче жити. Чи є серед них той, хто поруч з тобою? А може, це ти сам? П'яте місце – Близнюки. Причина – нестабільність, шум, вічна зміна думки. Жити з близнюками як прокинутись щодня в іншій реальності. Вони то радіють життю, то влаштовують драму через холодний чай. Сьогодні їм хочеться говорити годинами, завтра вони зникають у своєму світі. Побут із близнюком – це постійний емоційний карусель. І якщо ти любиш спокій і стабільність, готуйся до вибуху. Четверте місце – Козоріг. Причина – холодність, контроль, вимогливість. Козороги – це не партнери, це міні-менеджери твого життя. Рахують, планують, контролюють і рідко проявляють емоції. Жити з ними – як жити під внутрішнім аудиторським наглядом. Посуд не на місці, погано розподілений бюджет. Козоріг запише це в уявний зошит і нагадає в найменш очікуваний момент. Третє місце – Скорпіон. Причина – контроль, ревнощі, образливість. Скорпіон може зробити вигляд, що все добре, а потім місяцями пам'ятати твій невдалий жарт. Жити з ним – це, це постійне ходіння по мінному полю. Його ревнощі можуть задушити, а потреба у контролі – зламати твою волю. Але найстрашніше – він ніколи не забуває. Друге місце – Овен. Причина – імпульсивність, вибуховий характер, впертість. Овен не кричить, він вибухає. І так само швидко забуває, як і почав. Але чи забудеш ти? Жити з овном – це як мати вдома феєрверк. Яскраво, гучно, небезпечно. А ще він завжди правий, навіть коли не правий. Перше місце – Діва. Причина – постійна критика, педантичність, прагнення до ідеалу. І ось він – чемпіон побутового терору. Діва не просто бачить кожну пилинку, вона її аналізує, драматизує і робить з неї трагедію. У шафі без системи – паніка. Посуд не помитий – ти мене не поважаєш. Вона все робить як краще, але ти вічно відчуваєш себе винним.
Так, співжиття – це завжди про компроміси. І навіть з найскладнішими знаками можна побудувати гармонію, якщо в тебе залізна витримка і пачка валер'янки. А тепер зізнавайтесь в коментарях, з ким із цих знаків ти живеш? Чи все справді так жорстко? А може, ти той самий овен, що вибухає через чайник? І не забудь підписатись, далі буде ще гарячіше.